Так, хороше ворог найкращому. Продовжуємо говорити про паралельну реальність, про найкращу реальність, яку Бог приготував для нас. Продовжуємо думати, шукати, як туди зайти, як знайти цей поворот направо, як не пропустити відкриті двері, які Господь хоче відкрити тобі, як війти в найкраще, як вийти з комфорту, от, і війти в Божу волю, в Божу долю. Як йти за Богом сезонів, як покинути хороший сезон для найкращого сезону, як отримати вище звання, да? Вище звання в Царстві Божому. Бажання бути кращим, бажання бути першим Бог не осуждає, але Він показує, що хто хоче бути більшим, має бути слугою всім. От. І отакі, не знаю, серія тем, серія якби проповідей, серія теж таких, цей правий поворот на хайвеї, як війти в найкраще від Бога. От. Тому будемо продовжувати цю тему. Маю 10 хвилин, думаю, поділюся. Тому що я не тільки комусь проповідаю, в першу чергу говорю це собі. Тому що я здаю ці уроки. І в мене недавно була ситуація, можна сказати, сьогодні. Хороша ситуація, хороша зустріч, хороший проведений час. Но, знаєте, є 30, 60 і 100 крат. Оце де-то на тридцяточку. Воно хороше, но воно не ідеальне. Ну, з моєї сторони дуже далеко їхати, з другої сторони теж якби напряжно приймати гостей. І знаєте, щоб бути завжди, от попадати в ціль, в соточку, як то, времена і сроки в Господа. Має бути оцей парад планет. Бажання, можливості і воля Божа. Деколи є твоє бажання, є бажання твого серця. І Бог, в принципі, дає бажання, ну, якби по бажанню твого серця. Є деколи воля Божа. Хочеш ти, не хочеш ти, ну, деколи треба робити те, що Бог сказав. І деколи що є? І деколи є можливість.
Моя кохана дружина під'єдналася. Так що є деколи оця можливість. Ну, можна це зробити, тому що як там, лікер-водочний, я. Та подождите ви, гражданин. І з одної сторони, Бог, він заінтересований в людях, які хочуть служити йому. Ключове слово «йому». І він може давати різні завдання, різні напрямки. Царство Боже, воно, ну, потребує оцих делателей, да? Не діятелей, а делателей. Ті, які будуть робити Божі діла, які він скаже. От. І вернувся до того, що в першу чергу, я проживаю це все. Да? То, що я говорю, я можу говорити це годинами, днями. В мене є дуже багато історій. В мене є прожите життя. І ці історії не з книжок. Хоча, кажу, деколи із книжок, з інтернету, з багато чого можна пристосовувати. Но я можу просто, кажу, тільки з того, що я вже прожив, що я пройшов, там можуть бути там багаточасові, як то кажуть, проповіді, язик без костей, можна говорити постійно. Можна на цьому навіть зупинитися, можна не розвиватися, от, і мати ще то, що я вже пройшов, просто говорити, знайти аудиторію, і мені би це хватило, в принципі, до кінця навіть мого життя. Тому що є чим ділитися. Але тут такий момент, ти сидиш чи стоїш на певній сходинці. І від тої сходинки на сходинку вище тобі цікаві люди, і на сходинку нижче. Тому що одних ти підтягуєш, а до других ти тянешся. Якщо дві сходинки різниця, ну, тобі вже не цікаво. Десь далеко ти був, да? Десь далеко, ну, далі ти ще не зайдеш туди. І десь Бог, він так якось балансує тобі, що ти в дорозі. Пам'ятаєте, Jesus є правда, шлях, правда і життя. Три складових. Шлях, щоб постійно йти, постійно десь удосконалюватися. Навіть постійно, скажу, десь робити якісь помилки. Тому що коли ти йдеш, ти Ти приобретаєш, ну як, коли ти йдеш, типу, ти робиш помилки. Чим більше робиш помилок, тим більше в тебе є опиту. Чим більше в тебе опиту, тим менше в тебе помилок. Да? І воно одне другого закручує. Так що під час цього шляху, який ми проходимо, ми десь очищаємося, ми десь мудріємо, ми проживаємо. Істина. І пізнати істину, істина зробить ось. Тому що є в кожного правда своя, кожного свій погляд на цей світ і так далі. Ну, деколи от є Божий, який він говорить, правильно поступати по цій, от зроби так зараз на цей момент. Ти деколи, ну, думаєш, що цей голос, деколи путаєш оці голоси в собі, всередині, деколи ти собі не віриш. О, деколи ти думаєш, що там поступити по правді, от по мисленню, так як ти собі думаєш, так би ти поступав. Но є істина. От. І Бог, він же прочитав всі найкращі варіанти. І коли він тебе просить щось зробити, просто зроби це і все. І це буде найкраще для тебе. Ми можемо щось придумувати, але Бог вже все продумав. І от між придумуванням і продумуванням є різні, ну, як його дороги вище наших доріг. Він бачить далі, глибше. І просто його тут треба послухатися. Ну і взагалі життя. Вчора я говорив за інформацію, за знання, яке надимає. От коли ти отримуєш якусь інформацію з духовного світу, від Бога, чи взагалі інформацію будь-яку, в тебе є дві такі можливості. Або бути теологом, або бути філософом, брати цю інформацію, назбирувати, назбирувати і потім ту інформацію передавати. Або бути мудрецем. Це означає, що взяв інформацію, примінив її на практиці, трансформував її в своєму серці в поток любві і проявив цю любов, для чого тобі дана ця була інформація. Дуже багато людей, вони теологічно знають Бога. Вони, от як цей слон, схватилися за хвоста, схватилися за ногу. То, що вони соприкоснулися, ото вони і проповідують. Но це тільки частинка. Частинка, якби, багато всього. І Ну, це в кращому случаї, якби, коли вони соприкоснулися. Але зазвичай вони десь начиталися, вони десь нагулялися, вони десь наслухалися, вони десь покрутилися в якійсь інформації. І вони просто ту інформацію передають. Ну, як є флешка, да? <coughs> Є дані, база даних, Вінчестер. От, і вони після своєю флешкою підключилися, скачали, і потім ту інформацію передають. Но там нема любові. Вона, знову ж, там нема мудрості. Це не твій особистий досвід. Ти знаєш це як десь колись, ніби як от був там Гітлер, був там той Цезар був. Ну, щось ти знаєш десь, але ти його не зустрічав. Якщо б ти реально зустрівся в дусі з Цезаром, наприклад, да, поговорив, пообщався десь в тих віках, чи пожив в тій епосі, ти міг би щось говорити. Ну, от я просто показую різницю між інформацією і між якимось опитом, між дечим пережитим. І знову ж, для чого тобі ця інформація? Для чого там оці там бібліотеки великі скачувати, читати? Возьми собі от одне місце з писання з Біблії, з таємної кімнати, з спілкування з Богом, витягни щось одне. З серця, то, що на твоєму серці робити, роби, роби. Да? Є все одно якесь бажання Бог ложить, щось зробити. Якщо твоє серце чисте і твої мотиви чисті. В принципі, Бог на оці сосуди прісні, з опрісноками, без закваски отої всякого внутрішнього, що тебе нема, то в тебе є бажання. Просто візьми і це почни робити. І по ходу, як ти робиш, як ти трансформуєш інформацію в поток любові. І коли ти щось робиш своїми руками, знову ж там є дуже велика енергія творчества, енергія не просто роботи. Коли ти душу вложуєш в те, що ти робиш. Коли самі предмети, вони несуть енергетику. То трошки інакша тема, але вона теж досить актуальна, тому що в нас час технологічного прогресу, в час китайських штамповок, в час масовості. Ну, думаєш, на що це робити? Ну, деколи є унікальні, ексклюзивні речі, які зроблені якби від душі. І вони ціняться навіть, якби, ну, вони несуть якесь значення, якийсь зміст.
Тому вернуся назад, вернуся в то, що є оце добра судьба, ну, може бути. Та лучше оцей горобець в руках, чим синиця в небі, чи як там, чим журавель в небі. Для когось лучше, для мене були періоди, коли я любив ловити багато. Мені головне, щоб такої маленької рибки, чи там трошки більше, мені головне, щоб було кількість. Но помаленьку Бог мені вже показує на якість. Десь хто тут, Петро теж, він каже, я вже там, де є такі місце списання, де він вже так легенько намікає, що він хоче крупну рибу ловити. Він же тоді там в Римі проповідує різним людям, от, деякі там сенатори каються, чи хто там кається. Корнилій був сотник, ну, більш такі впливові люди каялися. Я можу там згадувати, звісно, такий був твір «Новий мировий порядок» Лідяєва, теж так, ну, що то созвучне, але я не про то. Я про те, що мене Бог якби вчив. Вчив їсти то, що я хочу. Зазвичай я приходив в гонці, в движенні, ну, що їсти? Та що їсти? Що є, закидав, закидав, та й погнав. Нема різниці. От. І Богові де-то, не знаю, може, літо, місяців 3 потребувалося, щоб він мене, ну, от, навчив їсти то, що ти хочеш, чути себе, відчувати, що всередині. Тому що він живе всередині, тому що він деколи й дає ці бажання. Тут, коли ти з'єднаний з ним, він відчуває всі твої емоції, які всередині. Чому цей ненависть, крик, лайка, гнів і так далі, нехай буде забрано зі всякою злобою. Тому що ці вібрації, вони, ну, чужді для Духа Святого. В небесних сферах є такі території, <laughs> де якщо ти скажеш громче трошки слово, ну, не з тою вібрацією, вони просто можуть померти. Ну, як, наприклад, є метелик. Да. Ну, це навіть не метелик, вони настільки крихітні, вони настільки тендітні, що там от тільки пір'їнкою, легенько, от є така хвороба, коли доторкаються і в людини вже, ну, синяки і так далі. От воно десь в небесних сферах є такі місця, де <laughs> Де ти крикнув і всі помирали. Тому деяких людей якби туди не допускаються. До чого я веду? До того, що є щось то, що на око не приходило, що там на серце не ложилося, Бог приготовив тим, хто любить його. Оця паралельна реальність, то, що Бог хоче дати, то, що Він хоче снарядити нас, туди просто треба зайти, того треба забажати. От. І коли є бажання, коли є можливості, коли є воля Божа, тоді три таких круга пересікаються в одній точці. Тоді є ціль. От. І тоді оце перфекто. Бо коли є допустима воля Божа, коли от є один з трьох елементів, воно може бути, но воно не буде настільки успішне, 30, 60 і 100 крат. І коли знову ж підняти планку от на 100 крат, тоді ти не проміняєш свого первородства за тарілку борщу. Тому ми кожен день або їмо борщ, або чекаємо це первородство, цінимо це первородство і їмо борщ. На що ми сфокусовані? Яке місце ми хочемо зайняти? Тож так біжіть, пам'ятаєте, щоб перемогти. Темп бігу. Переможець, що там, позбувається всього. Він себе там обмежує, він, той, хто знаходить перлинку, той ж теж все піде, продає. І пам'ятаєте оцей урожай, що омана багатство, турботи віку цього, вони заглушують оце насіння. І воно не плодоносить. Воно не приносить взагалі ніякого урожаю. І тому це четвертий ґрунт почви, да, четвертий ґрунт, це універсальна притча, про яку всі знають. Но знати одне, но жити нею. Ну, вже взяти одну, навіть взяти одну єдину притчу, війти в неї, сфокусуватися на ній, подивитися, де терні, де той шлях, який, де ті люди, через яких там болі приносять. Ну, що мені треба відкинути.
Навіть взяти любов, вона багато чого не робить. Вона не радіє з неправді. Вона не, не, не. Не просто щось вона є, вона не. Вона якби відсторонена від чогось. Так само воля Божа, вона деколи не то, що ти хочеш, а то, що для тебе найкраще. То, що ти ще не бачиш, то, що ти ще не спосібний побачити. Але ти вже стаєш на цей шлях туди. І Бог якби помаленьку тобі відкриває, коли ти хочеш туди йти. Коли ти хочеш взагалі йти. Коли ти в процесі. От. І на цьому, певно, все. На цьому, певно, все.